У цьому ролику ми спрощено продемонструємо, як знаходять уран. Це уранова руда, і вона видобувається за допомогою бура, який тягне розширювач вгору через свердловину. Подріблена руда потрапляє до так званої камери вилучення. Потім бульдозер, який керується дистанційно для того, щоб оператор перебував на безпечній відстані від каміння, що падає, збирає уранову породу. Потім уран конденсується, подрібнюється і поміщається в центрифугу для подальшого збагачення. Ви вже, напевно, чули про збагачення за допомогою центрифуги, але розгляньмо, як це працює насправді. На цій анімації зелена точка візуалізує атоми урану 238, а синя точка нехай буде атомом урану 235. Перша партія – це природний уран, що містить лише 0,7% урану 235. А тут ми вже маємо 5% низькозбагаченого урану, який використовується на комерційних атомних електростанціях. А так виглядає уран, призначений для зброї, який містить 90% урану 235. Як ви можете побачити, майже весь уран 238 був видалений і замінений ураном 235, який позначений синім кольором. Давайте розглянемо, як це досягається за допомогою спрощеної анімації. Центрифуга складається з труби та двигуна, що обертається внизу, а також із труби вгорі. Уран подається у центрифугу у вигляді газу, так званого гексафторида урану. Оскільки двигун обертається з високою швидкістю, більш важкий уран-238 відокремлюється від легшого урану-235 за допомогою відцентрованої сили. Уран-235 підіймається вгору і збирається в цій секції центрифуги, тоді як більш важкий уран-238 зеленого кольору падає на дно центрифуги, і процес збагачення таким чином завершується. Щоб зрозуміти, як виготовляються ядерні бомби, проаналізуємо, як працює малюк і товстун у спрощеній анімації. Це атомна бомба «Товстун» – великий важкий плутоній, підірваний за допомогою кумулятивних зарядів, як показано в анімаціях. А от малюк – легша зброя з урану, яка запускається завдяки конструкції дробовика або пістолета. Довжина малюка становить 3 метри, а діаметр до 71 сантиметра. Довжина товстуна становить 3,3 метра, але його діаметр більше і складає 1,5 метра. Порівняння з людиною допоможе вам зрозуміти її розмір. Трініті-тест Оппенгеймера ознаменував появу імплозивної конструкції плутонію, яка зрештою призвела до детонації атомної зброї товстуна. Зовнішній заряд вибухає всередину, за ним слідує внутрішнє кільце вибухових речовин, створюючи ось таку ударну хвилю. Він рухає цей штовхач сюди, розбиваючи безплідну пластикову сферу. Ударні хвилі продовжують рух до урану 238. Він рухається далі, стискаючи сферу плутонію ще більше. Цікаво, що це була ідея Джеймса Такера.
Цей британський фізик запропонував використовувати кумулятивні заряди як тривимірні вибухові лінзи, але це було згодом і було удосконалено та впроваджено фон Нейманом, угорсько-американським математиком, фізиком та вченим-комп'ютерником. А тепер давайте поринемо в базову інженерію, що лежить в основі ядерної зброї. Це три електричні запали. Цей відсік відповідальний за передумови згоряння метального заряду, розташованого тут. Його також називають як хордовий або звичайний заряд. Він штовхатиме цей снаряд із вибуховою силою. Йдемо далі. Це снаряд-диск із карбіду вольфраму. І найважливіша частина – це кільця снаряда з урану 235. Снаряд важить 38,4 кг. Попереду розташовані кільця мішені з урану, які важать 25,6 кг. Загалом в одному снаряді використовується 65,5 кг урану. Дуже важливо розуміти, що всередині кільця снаряду порожнисті і призначені для входу кілець мішені. Всі ці механізми і деталі поміщені в гладкоствольне дуло розміром 170 мм. Попереду розташовано ковадло, що поглинає удар. Трохи вище за неї знаходиться заглушка з карбіду вольфраму. Це чотири ініціатори полонію, розміщені на карбіді вольфраму. Їх зберігають, аби гарантувати ядерну ланцюгову реакцію в момент, коли бомба впаде та здетонує. Якщо поглянути на конструкцію снаряда зверху, ми побачимо обладнання для зведення та детонації. Це барометричні сенсорні порти та колектори. Барометр допомагає визначити висоту, на якій знаходиться бомба, щоб вона могла активувати цей арочний підривник радіолокаційного вимірювача висоти ще до того, як досягне землі. Трохи вище знаходиться електрична вилка, яку ще називають проводами зведення. Крок номер 1. Перед тим, як відчинити двері бомбового відсіку, всі три вилки зведення висмикуються одна за одною пристосуванням зброяра Вільяма Стерлінга Парсонса. Крок номер 2. Двері відчиняються і бомба падає під дією сили тяжіння. Потім вона перемикається на внутрішню 24-вольтову батарею і запускає таймер. Через 15 секунд бомба буде приблизно за 1100 метрів від літака. Крок номер 3. Барометр визначає потрібну висоту близько 580 метрів. Оскільки малюк був розроблений для повітряного вибуху над землею, мембрана замкнула ланцюг, активуючи кілька радіолокаційних висотомірів, розташованих у передній частині бомби. Барометричний ступінь був доданий через побоювання, що зовнішні радіолокаційні сигнали можуть надто рано активувати зброю.
Крок номер 4. Щоб забезпечити точне визначення кінцевої висоти, розробники використовували кілька радіолокаційних висотомірів. Цей процес включає вимір висоти над землею під літаком або малюком за допомогою вимірювання часу подолання, відображення та повернення радіохвиль. Після того, як була визначена реальна висота, активується перемикач для стрільби. Крок номер 5. Це активує три капсули у затворі. Крок номер 6. Активується заряд, що складається з чотирьох шовкових мішечків з порохом, кожен із яких містить 0,9 кг кордиту, тобто бездимного пороху. Крок номер 7. Урановий снаряд буде запущений зі швидкістю 300 метрів за секунду на протилежний кінець снаряду. Крок номер 8. Чотири полонієві запальники, розміщені на карбіді вольфраму, ініціюють ядерні реакції. Крок номер 9. Тут відбувається ядерний поділ. Нейтрон б'ється в ядро та поглинається. Поглинений нейтрон змушує ядро деформуватися. Поділ ядра вивільняє в середньому 2 або 3 нейтрони, таким чином створюючи ланцюгову реакцію або, простою мовою, вибух. Радіус вибуху можна поділити на кілька зон. Центральна зона вибуху має діаметр 0,36 квадратних кілометрів, а це вже епіцентр, який завдав майже повної руйнації. Зона ядерного вибуху сягає приблизно 4,5 квадратних кілометри. Це призводить до серйозних пошкоджень будівель, великих жертв та поширення радіації. Зона помірного вибуху становить близько 8,7 квадратних кілометра. Ураження будівель та радіаційні опіки суттєві, але не летальні. Зона легкого ураження знаходиться поза межами радіусу вибуху. Розгляньмо це за допомогою анімації. Як тільки правильна висота визначена, активується перемикач стрільби. Три капсули затвору підпалюють заряд, що складається з чотирьох шовкових мішечків з порохом, кожен з яких містить 0,9 кг бездимного пороху. Урановий снаряд запускається зі швидкістю 30 метрів за секунду. У цей момент чотири полонієві запальники, розміщені на карбіді вольфраму, провокують ядерні реакції поділу. Через мілісекунди відбувається вибух, який нищить будівлі та вбиває тисячі людей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте, щоб побачити більше відео.